Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати малу букву З. Приготуйте зошит та простий олівець. Налаштуємося на урок. Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйтесь, відповідати намагайтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись.
Ой, там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала.
Виконайте вправи для оченят.
Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір.
Діти, відгадайте загадку. Не гавкає, не кусає, а в дім не пускає. Так, це замок. На який звук починається назва? На звук З. Як пишуть даний звук? Буквою З. Діти, розгляньте зображення, на якому ми бачимо замки та ключики. Спробуємо з вами підібрати відповідний ключик до даного замка. І так, перший ключик підходить до якого замка, з яким номером? Так, під номером один. Молодці. Другий ключик підходить до якого замка, під яким номером? Молодці, під номером три. І третій ключик підходить до замка під номером два. Молодці. Виконайте вправи для очей. Слідкуйте оченятками за зайчиком. Молодці.
Діти, порівняємо з вами друковану та рукописну малу букву З. Друкована З, що зліва, складається з двох правих півовалів, а рукописна буква З, що справа, складається з малого правого півовалу, довгої прямої похилої лінії і з петлею внизу ліворуч. Повторимо правила під час письма. За партою чи столом сиди рівно. Олівець тримай трьома пальчиками. Зошит тримай навкоси вільною ручкою, притримуй зошит. Діти, навчимося з вами писати малу букву З. Починаємо писати, подивіться, трішки нижче верхньої лінії робочого рядка. Ведемо вгору до неї і заокруглюємо праворуч, потім униз і ліворуч. Не доводимо до нижньої лінії рядка і рухом праворуч і вниз описуємо нижній півовал, який, торкнувшись міжрядкової лінії, переходимо у петлю. Вона перетинає півовал на нижній рядковій лінії. Пишемо під такт і раз, і два, і. Діти, подивіться ще. Починаємо писати трішки нижче верхньої лінії, ведемо вгору до неї, де заокруглюємо праворуч, потім униз і ліворуч. Трохи не доводимо до нижньої лінії і рухом праворуч і вниз описуємо нижній півовал, який, торкнувшись міжрядкової лінії, переходимо у петлю. Петля перетинає півовал на нижній рядковій і завершуємо на середині робочого рядка. Діти, візьміть простий олівець та пропишемо малу букву З у повітрі. Починаємо писати малий правий півовал. Далі ведемо пряму похилу лінію і описуємо нижній півовал, де переходимо у петлю, перетинаючи півовал. Пишемо під такт. І раз, і два, і. Молодці!
Діти, відкрийте свої зошити, відступіть один рядочок вниз і нижче на рядку пропишіть малу букву З. Починаємо писати з малого правого півовалу. Далі ведемо вниз пряму похилу, де переходимо у нижній півовал. Торкнувшись нижньої міжрядкової лінії, переходимо у петлю і перетинаємо півовал. На нижній рядковій лінії відбувається перетин. Зверніть увагу, що малий правий півовал ми завершимо писати трохи вище над нижньої лінії робочого рядка. І переходимо після у нижній півовал. Перетинаємо на нижній рядковій лінії і завершуємо на середині робочого рядка. Молодці! Нижче ми з вами пропишемо склад З. Після написання букви З, не відриваючи ручки, ведемо лінію до верхньої лінії робочого рядка і переходимо у написання букви И. Отже, склад З ми пишемо, не відриваючи руки. Наступний склад АЗ теж пишемо, не відриваючи руки. Починаємо писати букву А і після написання ведемо на напис букви З. Прописуємо склад АЗ, не відриваючи руки. Наступний склад ОЗ. Буква О з'єднані з буквою З верхнім з'єднанням. Теж прописуємо, не відриваючи ручки, склад ОЗ. Нижче пропишіть склад УЗ. Не забуваємо петлю доводити до нижньої міжрядкової лінії. Прописуємо УЗ. Наступний склад З. Після написання букви З ведемо лінію з'єднання до букви Е і рухом вправо переходимо у написання букви Е. Утворюючи склад, записуємо З. Наступне буквосполучення букви З і букви Л. Скажіть, як з'єднані між собою букви? Молодці, нижнім з'єднанням, ніби за ручки тримаються. Пропишіть буквосполучення З, Л. Молодці!
Oh my God.
Нижче на рядку пропишемо з вами зимові слова. Це зима. Зверніть увагу, буква И з буквою М з'єднані нижнім з'єднанням. Зима і слово мороз. Зверніть увагу, буква О з буквою Р та буква О з буквою З з'єднані так, верхнім з'єднанням. Пропишіть слово мороз. Прочитайте нижче речення. У Ніни ковзани. В кінці речення крапка. Починаємо писати речення з великої букви У, Ніни. Чому слово Ніна записано з великої букви? Так, молодці, тому що це ім'я дівчинки, а ім'я пишемо з великої букви. Ніни, ковзани. Зверніть увагу, буква О з буквою В з'єднані верхнім з'єднанням. І В яке? Так, відкрите, тому що з'єднано за верхнє з'єднання з буквою З. Ковзани. В кінці речення не забуваємо ставити знак крапка. Молодці!
Діти, прочитайте слова, які ви бачите. Зліва ваза, казка. І справа вазон, медуза. Молодці! Ми бачимо, що слова записані якими буквами? Так, друкованими. Нам потрібно записати ці слова рукописними буквами та змінити назву з однієї кількості предмета на багато предметів. Наприклад, ваза одна, а багато, як сказати на кількість, коли багато предметів? Це буде вази. Записуємо. Ваза, вази. Зверніть увагу, буква В з буквою А з'єднані верхнім з'єднанням. Наступне слово казка і багато казки. Записуємо казки. Казка, казки. Наступне слово вазон і багато вазони. Зверніть увагу, буква О з буквою Н з'єднані верхнім з'єднанням. І нижче медуза, медузи. Молодці! Запишіть слово медузи та прочитайте. Рефлексія «Мій настрій». Діти, оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою на уроці. Згадаємо з вами, яку букву ми з вами вчилися сьогодні писати. Так, малу рукописну букву З. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!